В Україні з'явилося нове місто. Щоправда, розмістилося воно в самому центрі столиці, і навіть міську адміністрацію тепер Київ змушений ділити з євромістечком. Нові мешканці кажуть, тут вони всерйоз і надовго.
Так, бачимо, що ви з рюкзачками десь звідкись приїхали.
Так, з міста Галича.
Так, ми з Івано-Франківщини.
Так.
І які плани у вас, як довго ще збираєтесь залишатися?
Напевно, до кінця.
Умови, звичайно, спартанські. Перша задача – не замерзнути на вулиці. В хід ідуть як традиційні українські паливні матеріали, так і підручні засоби.
Откуда дровішки, скажіть? А де ліс тут поряд?
А поки в містечко звозять деревину з усього Києва, в самій міськраді активісти відкрили розподільчий пункт теплого одягу.
Люди.
Зазвичай люди запитують у нас теплі, великі рукавички. Чоловіки дуже мерзнуть, це перше. Друге, шкарпетки великого розміру. Дуже багато потребують люди взуття, більш теплого, ніж вони прийшли. Взуття – це в нас катастрофа, бо його справді дуже мало. Ще нам дуже потрібні шапки чоловічі.
Ну а люди як часто приносять?
Безкінечно.
Скажіть, це громадське телебачення. Ви якісь військові чи хто?
Ні, ми не військові, просто тепло одягаємося.
Це просто така форма?
Тепло одягаємося.
А, зрозумів.
Форма защиты зразу.
А це ви тут знайшли цю форму чи ви з собою взяли?
Тут.
Тут, так? Це видали таку.
Видали за заслуги.
Відстоявши свій час на Майдані та зігрівшись в приміщенні міськради або Федерації профспілок, кожен мітингувальник заслуговує на те, аби його нарешті покормили.
Hromadske телебачення вас турбує. Добрий день. Це громадське телебачення вас турбує. Скажіть, будь ласка, а хто тут у вас головний по кухні?
А ми тут всі головні. Приносять і борщ, і суп, і ковбасу, і хліб, все несуть. І тістечка, і варення, і сало.
Вчора нам привезли 100 кілограмів бананів. От, просто приватні підприємці приходять і приносять, ну, якби, хто що може.
Магазинами підвозять?
Так, магазинами. Дуже багато меду привезли. Підприємці дуже багато приносять, якби зі своїх магазинів привозять, зі складів.
Звідки ця величезна кількість чаю, ніби нам тут Індія почала допомагати з Цейлоном?
Це все люди приносять, тут як є і дешевий чай, і дорогий, і всі, що є вдома, приносять, люди купують. Чаю достатньо, не вистачає сиру, ковбаси, а от достатньо цукру, тобто люди приносять всього, не шкодують. Ну, дуже приємно, от ми працюємо.
У нас є роздача їжі, у нас є роздача теплих напоїв, є одяг теплий, є у нас медикаменти, є також свій санітарний пункт певний, охорона. Тобто все, по суті, на самофункціоналі все працює без проблем.
Горлишко?
Ага.
Що тут зберігається у вас? Яка потреба в ліках?
Потреби в ліках зовсім ніякої немає, тому що, ну, ви самі бачите, наскільки багато ліків приносять люди, значить, приносять, так сказати, небайдужі.
Кухня і одяг, медпункт і охорона, сцена і розваги. Євромістечко, огороджене величезними барикадами, здається, живе своїм, цілком автономним життям. Не вистачає хіба що закладів освіти і дитячих садочків. Хоча, зважаючи на безстроковість протестних акцій, незабаром можуть з'явитися і вони. З Євромістечка Дмитро Тишкевич для Громадського телебачення.